У Запоріжжі намагаються вирішити сміттєву проблему. Комунальники, активісти, представники міської влади зустрілися для обговорення шляхів вирішення.
Щорічно в Україні викидається понад десять мільйонів тонн сміття. З них лише п'ять відсотків потрапляє на вторинну переробку, а решта закопується на полігонах та сміттєзвалищах. З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року Україна зобов'язалася сортувати все сміття за видами матеріалів, щоб покращити екологію. Закон законом, проте умови для цього не до кінця продумані. Такого висновку дійшли представники Запорізької громадської організації «Запоріжжя без сміття» у ході дослідження цієї проблеми у місті.
Люди в більшості своїй відповідають, що це, ця тема важливо актуальна навіть зараз, попри війну. В принципі, багато хто готовий сортувати, але дехто сортує вже, да, великий відсоток людей, але частині людей не вистачає якоїсь зручності, якихось там баків біля будинку або якоїсь інформації, як це робити.
І поки немає чітко налагодженої системи сортування та переробки сміття, запоріжці час від часу викидають відходи в один бак. А це може завдати шкоди і людям, і тваринам, і навколишньому середовищу.
Зараз потрібно цією проблемою займатися. Ще рік тому, ще два тому. Потрібно дуже-дуже брати це до уваги. У мене там, не, не скажу, що у мене багато там пакетиків стоїть, але у мене стоїть два пакетика, пластик, скло. Я вважаю, що це основні елементи. Ну, далі буде. У мене є перспективи, у мене там жінка, донька займається цим.
І Комунсантрансекологія, і монополісти вивезені запорізького сміття компанія «Вельтум» вже обіцяли і сортування, і чіткий графік роботи, і створення майданчиків для контейнерів тощо. Ще в мирний час. Але ці плани руйнуються, у тому числі і через війну. Тим часом, наприклад, пані Юлія робить акцент на тому, що насамперед важливо менше споживати, ходити до магазину з власною торбинкою з тканини, каву або чай купувати у власне горнятко тощо.
Ми забагато беремо всяких зайвих пакувань безкоштовних, там якихось дешевих, оці всі пакетики. Ну, цього, на мій погляд, вже просто забагато. Тобто це має сенс, але в якихось, ну, розумних масштабах ми вже трохи перегинаємо. Тому, да, треба змінювати звички. І, ну, да, я намагаюсь. Ну, от навіть сюди прийшла зі своєю чашкою. Ну так, звісно, завжди краще багаторазове, ніж одноразове. Ну, це очевидно, тому що, ну, якби, ви можете просто одну і ту саму там чашку, да, або сумку використовувати дуже-дуже довго, але теж важливо розуміти, що, ну, якість теж буває різною.
Запоріжці готові допомогти природі, бути екосвідомими, проте умов та відпрацьованих алгоритмів для цього поки що у повному і запланованому обсязі немає. Навіть не всюди є пункти прийому сміття для вторинної переробки.